Золота фортуна – крок до Олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу – упевнений крок на авансцену світового ринку.
Кириченко Микола Олександрович, голова Ф Г Кириченка М, Харківська область. Отримує медаль «Трудова слава» в номінації «За вагомий внесок у розвиток агропромислової галузі і високий професіоналізм». Дякую. Вітаємо вас. Вітаємо.
Дякую за високу оцінку.
Я директор фермерського господарства Ф Г Кириченко, представляємо Борівський район, Харківську область. У нас е, хазяйство в Боровському районі саме е, велике за обсягом, кількістю пайовщиків. Е, е, У нас орендна плата саме краща по району. Е, Ми також вирощуємо зернові, е, озима пшениця, ячмінь, кукурудзу, з- е, озиме жито, овес, е, ну і з технічних е, соняшник. Плануємо в найближчі, в найближче время вирощувати животноводство, підготовляємось. Ну, с- у нас дуже хороший колектив, е, і цим ми, мабуть, і найбільше досягли успіху за те, що у нас найкращий колектив в районі.